Це відео повне болю вкраїнчиків. Сідайте понекомфортніше, зараз будемо думати, що нам робити. Отже, через Російську Федерацію в нас під боком нас вимикають світло. В Києві це від 6 до 10 годин в день, що по іншим містам, чесно не скажу, не знаю. Найгірше, що світла нема великими проміжками, інколи посеред робочого дня, інколи під вечір, але факт в тому, що працювати в таких умовах просто неможливо. Ну і в кого яка робота, а моя – це створювати пластикове сміття і розповідати про це на Ютубі. Тому зараз я роблю те єдине, що добре вмію в житті. 10 хвилин відосу на Ютуб. Почнемо ми, певно, з того, що я буду резервувати, тобто забезпечувати живленням. Звісно, ви ж бачили назву каналу і розумієте, першим кандидатом будуть принтаки, ну ті, що зараз позаду. Але з ними йде ще багато обвісу, усілякі компухтери, сушилки і так далі. То з чого почати? А почати слід з розрахунку потрібної вам потужності генератора або батареї. Для цього вам треба виконати трошки шкільної математики і фізики. Отже, потужність будь-якого пристрою вимірюється в ватах, а ємність батареї в ватт-годинах. Інколи ще можна зустріти міліампер-години, тоді їх треба перевести в вати, помноживши напругу батареї на оці міліампери. Ватт-година по своїй суті то дуже проста одиниця. Як пишеться, так і розуміється. Якщо на прикладі написано, приміром, 2000 ватт-годин, от як на Jackery, то це означає, що він може видавати 2000 ватт одну годину. Логічно, слідкуємо. Або 1000 ваттів 2 години. Ну, логічно. Оце й усе. Звісно, такий підрахунок не включає в себе втрати в процесі, тож сміливо віднімайте приблизно там 20% і влучите у максимальний ефективний вихід батарей. Тепер до споживачів. Потужність, що її споживають пристрої, можна розрахувати двома способами. Перший, простіший, купити особливу приблуду, яка втикається в розетку і вимірює потужність будь-чого, що в неї включено. В неї є певна погрішність, але там не більше 5%, наскільки я не тестувався. А отже, робимо так. Кожен гаджет або цілий подовжувач гаджетів, як у мене, ви втикаєте в цю приблуду, потім в розеточку. Всі відповідні гаджети включаєте, тобто принтаки активно друкують, світло горить, коротше, життя йде і дивитесь, яку потужність воно споживає. Приміром, для мого сетапу два принтера плюс світло, плюс обвіз для зйомок споживають все це в піку 800 ватів. Тепер, якщо ви візьмете об'єм батареї мінус втрати, ну для нашого випадку це 2000 мінус 20%, тобто 1600 Вт годин. І ці 1600 Вт годин ви ділите на 800 споживаних Вт, то отримаєте просто години роботи. Зазначу, що це будуть години в найгіршому сценарії. Скоріш за все, працювати воно буде трошечки довше. Отже, маючи число споживання, ви можете виконати і зворотню калькуляцію. Взявши споживання приладів в моменті, помноживши на кількість годин, які вам треба, щоб вони працювали, отримаєте необхідний об'єм батареї. Залишається лише обрати, скільки годин вам треба резерву, 2, 4, 8, і закласти ще 20% на втрати в інверторі, дротах, батареях і всьому такому.
Тепер про другий спосіб вимірів. Він трохи складніше, але дозволяє обійтись без приладу. Для цього вам треба погуглити, що у вас за гаджети, додати їх потужність, і ви знову ж таки отримаєте максимальне споживання вашого сетапу. Якщо у якогось гаджету не вказана потужність, але вказаний максимальний струм, таке буває, наприклад, у блоків живлення китайських брендів, то це значення струму, також відоме як буква І, множити на 230 вольтів, це напруга в розетці, і отримаєте ті ж самі вати. Взагалі для снобів ще треба зазначити, що існує окремий вимір потужності, відомий як вольт-ампери. Це приблизно те саме, що й вати, але він не враховує ефективність роботи пристрою, відому в вузьких колах як косинус фі. Якщо вказують вольт-ампери, то і це значення мають вказати. Але для простоти розуміння скажу, що для будь-якого резистивного навантаження по типу нагрівачів принтера це значення дорівнює одиниці. Враховувати косинус фі варто лише при усіляких індукційних навантаженнях по типу моторів чи компресорів, як в холодильнику, що по суті теж мотор. Але така детальність вже точно поза нашим відео, тому повернемось до потужності. І як ви бачили з моїх неймовірно наукових обчислень раніше, батарею в принципі розрахувати не дуже важко, втім є концептуальна проблема. А що робити, як світло вимкнуть в процесі? Йти і перемикати живлення, типу з розетки в розетку? Ну, так зробити, звісно, можна, але якість друку в цілому постраждає. Принтер буде залипати з гарячою головою прямо на моделі, і будуть некрасиві напливи пластику, криві слої і все таке. Тому краще використовувати ДБЖ – джерело безперервного живлення. І на наше щастя, усі великі бренди, які виробляють оцю історію пауербенківську, оп, отакі, вони, коротше, це вміють. Отже, суть. Поки в мережі є напруга, ваша зарядна станція пропускає її наскрізь і паралельно заряджається. Як тільки струм зникає, приблизно за 50 мілісекунд, тобто швидше, ніж споживачі встигають роздуплитися, що щось трапилось, живлення переходить на батарею. І якщо все добре, то принтаки так і продовжують друкувати, ніби нічого не було. Ну, це теорія. А от на практиці я зловив прикольний баг. Коли ця студія будувалась, я зробив для принтерів отам внизу за мною окремий щиток, куди впендюрів захисні автомати, диференційний автомат, також відомий як ЗАВ, засіб аварійного відключення, тобто, ну і реле напруги, чисто щоб ДТЕК не налив мені випадково 300 вольтів в мережу при піднятті і гасінні певних черг. Так от, зробивши тест, я з подивом помітив затримку не 50 мілісекунд, а 15 секунд. Ну тобто 15 повних секунд. Ну, думаю, зараз розберемось. Зараз розтягнулося аж на 3 дні, поки я не виловив ось яку інфу. Час переходу на живлення з батареї складає 50 мілісекунд. А от реакція реле напруги складає всього 20. І коли стається відключення, реле вважає, що то аварійне просідання, і треба відімкнути всіх споживачів від мережі. Звісно, це не так, але що я можу сказати простому аварійному захисту? Поклацавши релешки, я зрозумів, що затримку менше 5 секунд не поставити, тому довелось просто вивести його з ланцюгу, ну, ефективно вимикаючи. Так, тепер захисту нема, але ми його довіримо Jackery, а коли треба буде, повернемо. То що нам з режимом ДБЖ? Якщо коротко, я тестував три прилади. Ось вони по порядку, зліва направо. Чонгук, Чингісхан, Містер Пі. Ой, не в ту сторону. Коротше, першою була отака станція від Sumry.
Ці назви брендів. Ну ладно, то таке. Головне, що сама станція, вона прикольна. В наявності 256 Вт годин, тобто один принтак вона плюс-мінус годину вивозить. Максимальна потужність перед смертю 600 Вт, але постійне споживання тут тільки 300 Вт. Ну воно і логічно, на 600 Вт споживання батареї вистачить всього на 20 хвилин. Є і Type-C, універсальна розетка китайського стандарту, зарядка від 220, навіть бездротову сюди поставили. Для наших же задач головне, що вона перемикається за 50 мілісекунд. Вентилятор тихий, інвертор у мене навіть не пищить. Приємний плюс. А ще є пару 10-амперних виводів, 12 вольт, звісно, але кулібіни можуть з них зробити блок живлення, а може навіть і для принтера, в принципі. З мінусів я знайшов лише один. Інвертор працює 3 дні, потім ця клавіша, що його включає, знову потребує уваги. Схоже, це захист від саморозряду, але треба не забувати її натискати періодично, бо буде біда. Можливо, то таке в мене на рев'ю семплі, тож точно все стверджувати я не буду, але знайте, що таке може бути. Споживання холостого ходу інвертору близько 30 Вт, і воно, до речі, таке саме, як і в усіх інших брендів, які ми побачимо в цьому відео. Враховуйте цей факт, що навіть при простої принтака батарея буде повільно сідати. Так що в ідеалі клацайте клавішу включення, коли вам ця штука не треба. До речі, ще з приємних плюшок, всю станцію теж можна відключити клавішею за потреби. Ну і головне, це варіант на літій-іоні, тобто 1000 циклів і трохи більші токи доступні користувачу. Ну то вже для шарячих, бо хімію батареї я в цей відос точно не засуну. Другий варіант, який в мене тут є, здорова Jackery. Це варіант на 2200 Вт годин, важить майже 40 кг і таскати цього монстра можна хіба що періодично. Зате, яке від нього харчування, потужність цього мужика, а я впевнений, що це мужик, вистачить на 6-7 годин активного друку. Тобто один принтак без проблем пройде відключення навіть з сірими зонами. Та й два, але це вже треба буде думати, як спланувати друк, щоб не висадити усю батарею в нуль. Під капотом літій-іон. Номінал видачі до 1000 Вт, пік до 2. Але хази, що ви будете з ним такого робити. Пилосос живити? Ну, то ваша справа вже. Що тут дуже приємно, так це швидка зарядка, тобто 1,5 кВт на вхід. Такий варіант дозволяє набрати всього за годину більшу частину заряду. Але враховуйте, будь ласка, в яку розетку ви його підключаєте, бо будете бігати і клацати автоматами на вході в квартиру, коли їх виб'є. Третій з можливих варіантів – мій особистий Ecoflow, який я купив ще рік тому. Спочатку я думав, що він буде серйозним конкурентом цим двом, але на ділі River 2 нічого з себе цікавого не представляє. Єдиний суттєвий плюс від попередніх варіантів – це літій ферумфосфат всередині, тобто більше циклів. Ну і мобільна апка є. А так я не помітив плюсів навіть у порівнянні з Sumry, навіть один мінус знайшов. Вбудований вентилятор дзищить просто жахливо, і цю проблему навіть в гуглі обговорюють. Причому він мене настільки бісив, що я пішов і купив відповідного розміру вентиль від Chieftec, розібрав і поміняв. Особливі естети ставлять навіть Noctua, але то вже точно занадто. Ну і так, інвертор тут злегка пищить, але це вже можна жити. Все інше як в усіх, і я вже чесно заплутався з плюсами і мінусами цих рішень. Ну і нарешті лишається один великий мінус – варіант з генератором. Особисто вам я його не раджу. По-перше, виходить дуже дорогий кіловат енергії, по-друге, проблеми зі встановленням.
Ну все, ми закінчимо. Ладно. Я бачу, що треба розкрити situation детальніше. Це відео так-то і затрималось якраз по причині, що я хотів набратися досвіду з використанням генератора, а не тому, що я бив байдики 3 дні. І ось вам резюме. Це жахіття. По-перше, потужність. Генератор треба враховувати з запасом 25% згори. Тобто для моїх 2 кВт в офісі треба брати модель в 2,5 кВт. Але таких майже не існує на ринку. Тому беремо вже 3, щоб було добре. Друге, розташування. Ген знатно пердить. Якщо нещодавно проходили повз один такий, то знаєте, який грохот стоїть. У випадку 3-4 це стає ну просто абсурдно як гучно. Не вірите? Ось вам приклад, як звучить вихід з нашого офісу. Не думаю, що динаміки ваших навушників змогли передати цей неймовірний грохот і сморід бензину і вихлопних газів. Але це ще не все. Є ще такий дисклеймер, що гени можна ставити лише на вулиці. Бажано подалі від жилих приміщень, але точно не на балконі і не на підвіс кондиціонера. Бо підвіс він розвібрує і впаде комусь на голову, а на балконі він отруїть ваших сусідів чадним газом і зашумить до смерті. Якщо ставити його на вулиці, то треба вести дроти. Правильно, по вулиці. І як людина, що тільки що провела 30 метрів дрота в кабель-каналі, скажу вам, що я не хочу це робити ніколи в житті. Це просто знущання над здоровим глуздом. Важка, брудна, морочлива робота, яку новачку робити це просто суцільні тортури. Та це ще не все! Туди ж треба ще лити бенз, тому додайте в нормальну каністру в список витрат до дротів і кабель-каналів, і там же допишіть масло, яке треба кожні 50 годин зливати і заливати по 600 мл. Усе це добро додається, і ви отримаєте ціну 1 кВт з генератора приблизно 35-40 гривень, в залежності від генератора. Тобто у 8-10 разів вище тарифа міста. Ну, це жесть. Але й це ще не все. Вам же ж треба його якось підключити. А це означає або жахіття з переносками по всій квартирі приміщенню, або ж мій улюблений варіант, другий, спосіб самовбивства у вигляді дрота папа-папа. Окрім того, що в такій схемі можна легко торкнутися контактів і зловити електропанч прям в руку або в обличчя, куди повезе. Якщо ви забудете вимкнути автомати, або у вас, наприклад, стоїть вдома автомат тільки на фазу, то струм з генератора піде назад в мережу. І як мінімум ви його втратите, а як максимум наробить біди. Так, можна спалити комусь техніку побутову, або, не дай Боже, подати струм на понижаючий трансформатор, який в іншу сторону працює як Повишаючий трансформатор. І просмажити якогось чувака з ДТЕК, за що не ілюзорно від'їхати в тюрягу. Коротше, цей варіант теж тільки для сміливих і дурних. А, ну і не забудьте момент, коли світло включать, і інвертор прийме всім своїм електронним обличчям 220 прям в хавало. Коротше, треба робити третій варіант. Заводити дріт від генератора в щиток і ставити особливий хитрий автомат, що дозволить вам вручну обирати між двома вводами. Один для генератору, другий для міста. Ну і звісно, кожен раз ви будете ходити і клацати. І цей автомат, до речі, теж не дешевий. Тут в нас місце для мікроофтопу. Такий автомат катить і для Jackery, але хазики якої потужності вам треба батареї, щоб живити всю квартиру. Щось з фур, не менше. До речі, про АКБ від машин. Є ще варіант пограти в Кулібіна і зібрати собі окремих деталей і якийсь ДБЖ. Це може бути дешевше, але ризиків там стільки, що я навіть казати вголос деталі такого проекту не буду. Хто знає, той і без мене розбереться. А хто ні, тому воно не треба. Серйозно. Резюмуючи генераторну, ну і в цілому цю історію. Це, звісно, варіант, але в нього стільки проблем і нюансів, що вам можу порекомендувати лише батарейки. Вони прості, невибагливі, мають кипу захисту і будуть служити довго. А ще на них є гарантія. І в них не треба заливати бензин, ну і в принципі обслуговувати їх теж не треба. А ще кіловат з батарейки буде всього на 20% дорожче, ніж той же кіловат в мережі. Тому заходьте на ARTline.ua, обирайте собі звіра. Так то кажучи, генератори в нас теж є, і вони норм, ми довго вибирали постачальника. Але тут я вже радити не буду. Кому треба, той сам обере. Отаке сумне і напружене відео в мене вийшло. Втомили всі ці історії, нескінченний пердолінг туди-сюди в пошуках ідеального рішення, якого до того ж не існує. Бережіть себе, не робіть дроти вилка-вилка і спіть спокійно, знаючи, що принтак у вас додрукує. Побачимось!